Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Гості з Рівного вже рвуться на сцену, а потім рвуться на поїзд додому. Тому, сосідка Дмитрій, Рівне, ваші оплески.
Дорогі друзі, а в домашньому завданні ми хотіли б показати номери, які не увійшли до нашої візитки. Отож, для початку Леон Кіллер на романтичному побаченні.
Любий, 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 любий. Я тобі давно хотіла сказати.
He deals the cards as a meditation.
Тепер кажи. Мій тато Стінг, і він сьогодні буде грати тільки для нас.
Друзі, а зараз, мабуть, потрібно додати трішечки музичного колориту в наш виступ.
Ну давай.
Маестро.
Калина, а калина не верба.
Сто пудов.
Наступну давай.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
Чули, дівки?
Уявіть собі, студент здав З Н О на двісті балів і вступив в П Т У. двісті балів? Герой! Але в мене вам є погана новина. Ви не поступаєте.
Чому?
Тому що ніхто не встоїть перед космонавтом.
А зараз звучатиме пісня, з якою ми йдемо по житті.
Якщо ти живеш у Києві, прем'єром тебе назначили, то на публічних виступах мову не забувай. Якщо ти учень сьомого, в школу збираєш підручники, історію, хімію, фізику і мову не забувай. В деяких областях фігня трапляється, мова приймається, порой не та. Команда з Рівного, і ми пишаємося, що мова рідна є у нас одна.
Друзі, любіть Україну, бережіть мову і взагалі не ФІФА вирішувати, хто наші герої.
You make me wanna die. I'll never be good enough. You make me wanna die. And everything you love will burn up in the light.